Тільки-но Мері увійшла до кімнати, як Колін втягнув носом повітря, зовсім так само, як Дікін. «Чим ти пахнеш?» – здивовано спитав хлопець. «Що це за пахощі? Вони якісь такі прохолодні і п'янкі нараз». «То запах пустища, і трави, і квітів», – усміхнулася Мері. «Я сиділа під деревом разом з Дікіном, і капітаном, і Смолькою, і Гострозубкою, і Вуханькою. Ото пальтечко й пахне. Знаєш, як сонечко пригріє, то на дворі так ся робить файно, все цвіте, все пахне». Колін здивовано глянув на неї, а тоді засміявся. «Ого, як ти говориш, я ще такого від тебе не чув», – вимовив він крізь сміх. «То я з тобою по йоркширському балакаю», – з гордощами пояснила Мері. «Ну, певне, ще не так файно говорю, як Дікін і Марта, але, бачиш, трохи пробую. Тільки не кажи, що не розумієш. Ти ж сам йоркширець, ту народжений. Ох, диви, і ані дрібки сорому, тільки ся сміє». І вони обоє так зареготали, що їх було чутно на цілий коридор. Місіс Медлок вирішила перевірити, що там у них коїться. Але як тільки прочинила двері, її зустрів новий вибух сміху, і вона розгублено позадкувала у коридор. «Так», – вражено протягнула жінка, – «якби мені хто сказав, не повірила би». І повернулася до себе. А діти не могли наговоритися. Спершу Мері розповіла Коліну про капітана і Смольку. Потім додала, що на цей раз Дікін приніс у кишенях ще Гострозубку і Вуханьку. А далі описала, як вона знайомилася з коником Бриксою. Знаєш, Брикса чекав у ліску за маєтком. Він там собі пасся. Дікін взяв мене із собою, щоб я його побачила. То от скажу тобі, дарма, що Брикса маленький, він такий міцний, що ого-го. А грива в нього така буйна, що аж нависає на очі. Він собі пасся, бо з трави бере силу, так каже Дікін. А коли тільки зачув його, то підняв голову і радісно заіржав. Слухай, що було далі. Брикса підбіг до Дікіна і поклав йому голову на плече. Дікін погладив його і щось прошепотів йому на вухо. І тоді, не повіриш, Брикса подав мені переднє копито, то він так вітався, а потім ще тицнувся мордочкою мені у щоку. Уявляєш? Колін слухав, як заворожений. А він справді розуміє все, що йому каже Дікін? Захоплено спитав він. А як же, я сама бачила, впевнено заявила Мері. Знаєш, Дікін каже, що коли когось любиш, то й будеш його розуміти.
Колін замовк і перевів погляд на стелю. Мері бачила, хлопець про щось думає. Я так хотів би подружитися зі звірятами, врешті промовив він. У мене зовсім немає друзів, ні серед звірят, ні серед людей. Зрештою, я не люблю людей. А я? Хоч зі мною ти дружиш? Усміхнулася Мері. З тобою, звісно, відповів він. Дивно, але ти мені відразу сподобалася. Може, тому що я така сама вперта, весело глянула на нього Мері. Мені це Бен Везерстав казав. Мовляв, яке їхало, таке здибало про себе і про мене. А ти також на нього схожий, коли набурмосений. Ото трійця дібралися, зареготала дівчинка. Але ні, я вже не така злюка, відколи подружилася з Малинівкою і Дікіном, додала наостанок. То ти також нікого не любила? Підвівся на подушці Колін. Яке там любила? Я все суперечила, стояла на своєму, а в Індії навіть могла ляпасів надавати слугам, чесно відповіла Мері. Знаєш, якби я тут не зустріла старого Бена, Малинівку і Дікіна, то й тобі від мене перепало, це я тобі кажу. Колін узяв дівчинку за руку. Мері, ти вже вибач мені, що тоді накричав на тебе і що Дікіна хотів прогнати, тихо вимовив хлопець. Тоді я розсердився, бо ти сказала, що він подібний на янгола, але, може, він такий і є. Та облиш, я сказала так, щоб тобі допекти, визнала Мері. Дікін зовсім не янгол. Він такий самий, як ми всі. А ще в нього кирпатий ніс, і сміється він від вуха до вуха, та й одежа латана-перелатана, і говорить по-йоркширськи. Хоча, знаєш, додала вона, задумавшись на хвильку, якби існував якийсь йоркширський янгол, янгол Мізелтвейського пустища, то він би так само мусив знати все, що тут росте, і знав би всі пташині мови, і дружив би зі звірятами, як Дікін. Думаю, вони подружилися, цей мізелтвейський янгол і Дікін, бо він добрий. Мері, я дуже хочу його побачити, прохально вимовив Колін. Дуже-дуже. Справді? Весело перепитала Мері. Ну що ж, чудово. Бо Мері вирішила, що настав час йому сказати. Колін також відчув, зараз відбудеться щось важливе. Бо що? Вигукнув він схвильовано. Мері теж захвилювалася. Вона встала зі свого стільця, схилилася над ліжком і схопила хлопця за обидві руки. Коліне, чи можу тобі довіритися? Дікінові довіряють пташки, то і я йому довіряю. Але тобі чи можна?
Дуже серйозно допитувалась вона. Колін одними губами прошепотів. Так, звісно. Тоді слухай. Завтра зранку до тебе прийде Дікін разом зі звірятами. Ой, захоплено скрикнув Колін. Але це ще не все, вела далі Мері. Вона ж зблідла від хвилювання. Я знаю, де хвіртка. Я знайшла її під плющем. Колінові просто забракло дихання, аби виразити всі свої почуття. Хлопець хотів було з цілої сили заволати «Ура! Ура! Ура!» Але що сили тої у нього було небагацько, то він широко відкрив очі, хапнув повітря і мало не захлинався від щастя. Ох, Мері, Мері, ледве вимовив він, і я його побачу і зможу увійти в сад. Хоч би я дожив, проказав наостанок, вчепившись у її руку. Коліне, облиш, суворо відказала йому Мері. Не говори дурниць. Звичайно, ти житимеш і потрапиш до саду. Заспокойся. Її суворий тон умить привів Коліна до тями. Хлопець сів на ліжко і сам із себе розсміявся. А Мері знову стала розповідати йому про сад, тільки вже не про те, як він може виглядати, а який він є насправді. І Колін слухав, роззявивши рота, забувши про погане самопочуття. То він зовсім такий, як ти його уявляла, вимовив він нарешті. Ти так розповідаєш, ніби справді вже там була. І я також ніби бачу його з твоїх описів. Пам'ятаєш, я відразу тобі це казав, коли ти вперше мені розповідала про нього. Мері завагалася, а тоді таки наважилися сказати правду. Коліне, я його бачила, я була там, промовила вона. Знайшла ключ і зайшла туди ще кілька тижнів тому. Але боялася тобі признатися, боялася, бо не знала, чи можна тобі довіряти. Не була певна.